Всім привітики! Мене звати Юля, експертка в роботі з підсвідомості, ще провідник гри Ліла, і я не змогла нормально поставити свій штатив на нормальне світло, і тому я його зараз тримаю у себе в руках і просто показую вам <laughs> своє робоче місце. І так, сьогодні мені прийшов імпульс розповісти вам про те, як здійснювати свої бажання і які діючі практики все ж таки є в нашому житті, щоб досягати чогось швидко, якісь здійснювати свої бажання. Це метод маніфестації. Маніфестація – це метод, коли ви завдяки своїм думкам, тобто все в нашому житті, в реальності створюється завдяки нашим думкам, тобто там, де наш фокус, там є і енергія. Завдяки цьому ви отримуєте те, чого ви хочете, тому що ви направили свою енергію, свій фокус саме в своїх думках. Тобто завдяки візуалізації, так, оце все проявляється на матерії. І в мене є багато <laughs> бажань, які здійснилися саме завдяки одному методу. Називається аскеза. Недооцінений взагалі метод, тому що я аскезу практикую більше 2 років. І навіть пам'ятаю, як я вперше брала там на чіпси, там, знаєте, оце відказуватися від чіпсів, там на фруктики щось брати аскезу. А брати аскезу навіть на рост волосся, ну, щоб ви розуміли, ну, це було ще взимку цього року. І воно дійсно працює. Я не знаю як, просто а деякі фактори просто підіймаються, можливості, да, там якісь ідеї, які покращують це все. Ну, аскеза в цілому це про що? Аскеза – це добровільна відмова або присвоєння якоїсь звички. Завдяки цьому, да, своїй домовленості з собою, ви наче даєте імпульс того, щоб Всесвіт вас наградив чимось іншим. Ну, просто якби бажання якесь вам от, якби, да, спустив таку можливість, щоб ви це все отримали. Це реально працює. Чому? Тому що, знову ж таки, ви жертвуєте, навіть не жертвуєте, а просто відмовляєтеся, да, те, що вам важко зробити. І завдяки цьому у вас приходить те бажання, яке, наприклад, дуже довго якось здійснюється або взагалі не може здійснитися. Ну, буває таке, що обмеження вони завжди заважають тому, щоб у нас щось легко приходило в наше життя. Боже, я не можу, у мене такий кайфовий просто вайб на столі, я не можу. Напевно, я надіюсь, що скоро я зможу вам показувати цей вайб більш в іншому форматі, щоб це було більш-менш комфортно. Взагалі я витягувала це відео, тому що в мене немає мікрофону. Я хотіла собі світло нормальне, якби в мене йде і нове світло. Угу. Ну, ладно. Мені і так подобається, знаєте. Візуалізувала собі процес, коли я знімаю на такий формат, коли все розмите, кіноефект, всі діла. Ну, в общем, неважливо. Суть аскези. Ви Свідомо відмовляєтесь від чогось, від якоїсь, напевно, там, якоїсь шкідливої звички, да, від чогось ви хочете відмовитися, або ви додаєте собі якусь нову звичку, яку ви будете виконувати кожного дня. Більше 3 тижнів можна буде, кстати, брати, це теж дуже прям, ну, якісно буде. Це не така домовленість, що ви сьогодні робите, а завтра такі, ай, пофіг. Ні, ну типу, ну, а навіщо? Вам потрібно все одно чимось ризикнути, щоб перейти на новий рівень. Ну, немає такого, що, от, наприклад, ви там проходите навчання, ну, в зоні комфорту, да, там, наприклад, платите одну і ту саму суму, у вас росту немає. А якщо ви вкладаєте більше, ризикуєте, то ви отримуєте більше. Навіть не можу зараз вам якось пояснити це, ну, от прям в потоці воно не йде, але просто довіртеся цьому, просто спробуйте. Спробуйте з собою домовитися, щоб завдяки цьому вам прийшло щось інше в життя. Ну, типу, ви звільняєте свій простір, свою енергію від того, що вам, ну, якби щось виснажує, да, дає якусь апатію, виснаження енергії і так далі. А коли ви домовляєтеся з тим, що от я готова впустити щось більше, Всесвіт такий, типу, окей. Взагалі наш Всесвіт, він ізобільний. У нього багато всього є. Це залежить тільки від того, наскільки людина собі дозволяє мати те, чого вона хоче. Типу, це, ну, хто вам сказав, що ви нічого не достойні? Хто? По суті, це лише думка, це лише якийсь досвід, це лише просто страх якийсь, так? Який керує людиною, і людина це все передає з покоління в покоління. Просто подивіться на Всесвіт. Всього достатньо, всього купа всього. Ну, що ви не подивитеся, всього от прям, ну, різноманітного, так? Просто усвідомте, чого ви хочете. Наприклад, оця свічка, яка горить, так, ну, людина не просто так до неї додумалася, тому що ідея вже прийшла, і вона її реалізувала. Але, щоб деталі, просто треба уявити детально своє бажання, чого ви хочете. Перше, свідомо представте, чого ви хочете. Не те, що ви хочете, бо інші цього хочуть, а те, що ви хочете конкретно. От я хочу, наприклад, там, новий айфон, я хочу, наприклад, поїхати на відпочинок, я хочу там на навчання якесь, я там хочу заробляти там таку-то суму в місяць. І коли ви свідомо от розумієте, чого вам хочеться і для чого, вам набагато буде легше. Друге, це відчувати, що ви відчуваєте в цей момент, коли ви думаєте про своє бажання. Тому що якщо у вас ніяких емоцій нема, це, скоріш за все, дуже нав'язливе бажання, яке ви маєте комусь щось доказати, якось комусь випендрюватися, так, знаєте, буває таке, ну це его у нас таке любить. І вам потрібно усвідомити, що алло, якщо це моє дійсно моє бажання, то я буду відчувати просто щастя на сьомому небі, що оце в мене є. А по факту у вас є все те, чого ви хочете. Кожне бажання, яке є у вас в думці, просто от прям по імпульсу, знаєте, от прям хочеться, воно у вас є. Воно не, ну, його немає матерії, як біля вас, да, в вашому полі, але воно є поза вашого поля, тому що ви ще не дійшли до тієї точки. Ті дії, які ви ще не виконали, так, Просто ваш стан ще туди не дійшов, ваші думки туди ще не дійшли, але по факту ця реальність уже існує, і тільки ваша відповідальність, чи дійдете ви туди, чи ні. Наша реальність створюється це з думок, вчинків, да, наших звичок в цілому. Я надіюсь, що я просто зніму нове відео на тему найкращої версії своєї реальності, тому що це найкраща практика, яку я практикувала 2 роки, напевно. Не пам'ятаю. Просто усвідомте, що ваше бажання має йти із серця. І усвідомити, чого ви конкретно хочете, що ви будете відчувати, коли ви це отримаєте. І третє, саме головне, це діяти в тому напрямку, якщо б у вас це було. Я там хотіла собі, там, не знаю, от, переїхати в двохкімнатну квартиру. У мене такий, знаєте, потік відкривається, я така, боже, що я говорю? У мене реально от 8 хвилин, 8 хвилин вже йде відео, а я от свідомо, як будто би десь літаю, десь просто це отримую все, я просто це отак от випускаю. Оце називається потік. І от, вам потрібно діяти в тому напрямку і відчути, що ви робите в тій реальності, чого ви не робите зараз. Оцініть ще мій такий от блиск для губ, можу з вами ним поділитися. Це Maybelline Lifter Gloss. Ага, в тофі відтінку. 27 відтінок. Такий кремовий, такий шоколадний, ну прям ви самі бачите взагалі, да, що який він класний. Вам потрібно все одно медитувати. От сама головна фішка, щоб ви вміли медитувати. Тільки в такому стані ви вмієте чути свою душу, своє серце, тому що ви душу можете слухати тільки тоді, коли ви в спокої, коли ви займаєтеся творчістю, коли ви розслаблені, в довірі до всього. Душа, вона ж говорить до нас дуже тихо. Завжди заземляти дії, які вам проходять в медитації. Саме просто потужний секрет – це відчувати, що вам треба робити, щоб дійти до тієї реальності. Я в телеграм-каналі залишу це, як писати аскезу, так? І залишу вам ще одну практику, яка буде секретна, я вам цього зараз не скажу. Просто підписуйтеся, я вас там чекаю. Коли ви розумієте, що в тій реальності ви маєте робити те, що вам зараз треба, ви туди швидше дійдете. Тому що ви енергетично фокусуєтеся на тому, що ви вібруєте на інших вібраціях в тій реальності. А в тій реальності є ті дії, які зараз вас можуть трошечки так підвищити, щоб ви дійшли до тієї реальності. В принципі, це закон притяжіння, це ні для кого не секрет. Хоча, якщо ви натрапили на це відео, вам треба це згадати як для вашої душі, так? І діяти до цього. І ніколи просто не відкладати свої бажання. Ну, типу, я почну завтра, я почну післязавтра. Ну ні, ну навіщо? Ну зачем просто відкладати своє життя? Я, наприклад, люблю аскези писати одразу. Мені прийшла ідея, да, я така, все, я зараз беру. Буває таке, що я навіть забуваю писати аскезу, і я вже дію, в принципі, з тими діями, які мені подобаються. В принципі, ідея брати аскезу. От від чого можна відмовитися, додати чогось. На моєму прикладі я відмовлялася від солодкого, але я вам не рекомендую, якщо у вас є залежність, тому що психологічно вона буде вас давити. Я не залежна від нього, тому я від цього відмовлялася. Але на той час я була трошечки, як би, Таво, заїдала деякі потреби. Наприклад, можна додати там собі ранкову рутину, наприклад, писати вдячності. Але ж знову ж таки, аскеза має бути настільки рівноправною, наскільки вам важко щось додати, відмовитися, настільки беріть масштабне бажання. Так воно і працює. Відмовитися від фастфуду, можна відмовитися від скролінгу інстаграму, взагалі дуже топова звичка. Віртеся своїм відчуттям, і ви самі знаєте, що вам треба додати, відмовитися в своєму житті. Пробуйте. Ну, це ваші дії, ваша відповідальність. Так що довіртеся собі, просто дійте в тому напрямку і зрозумійте, чого ви дійсно хочете. Я вам вдячна за перегляд. Якщо вам сподобалося вам це відео, обов'язково пишіть коментарі, ставте лайкусики, підписуйтеся на мій інстаграм, телеграм, інстаграм, 100 грам. Всіх цілую. Пока!